Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Від моторошних страшилок, де інопланетяни приходять по наші душі, до сміхотворних комедій, де вони просто хочуть розслабитися на землі.
Language is messy and sometimes one
Кіно про прибульців буває дуже різним. Сьогодні ми зібрали десять найкращих фільмів про інопланетян, які покажуть їх у всіх проявах, від страшних жахів до веселих гостей з космосу. Готовий до зустрічі з невідомим? Тоді почнемо. Ноу, коли небо дивиться на тебе. Ти можеш не дивитися, але чи врятує це тебе?
But that's why back at the Haywood Ranch, as the only black-owned horse trainer in Hollywood, we like to stand since the moment pictures and then great great grandfather.
Оджей та Емеральд успадкували сімейне ранчо після загадкової смерті батька. Чоловік просто сидів верхи, коли з неба почали падати дрібні предмети, і монета пробила йому голову.
There's another grandfather.
Випадковість?
Motion picture, two second clip of riding on a horse.
Навряд чи. Життя йде далі, але коні починають безслідно зникати.
The no.
Ночами чути моторошні звуки, а в небі завмерла одна єдина хмара, яка не рухається місяцями.
Yes, anyway.
Усе це виглядає як сигнал до чогось страшного, але що робити? Тікати? Ні, вони вирішують зняти це на камеру та продати записи за великі гроші. Разом з техніком, Антлерсом, вони починають полювати на ен ел о. Але що, якщо це не тарілка, а щось гірше? Щось мислить, і якщо ти дивишся на нього, ти вже мертвий. Фільм на перший погляд здається класичною науковою фантастикою про інопланетян. Але це Джордан Піл, а отже, ти не отримаєш звичайного вторгнення з лазерами. Воно харчується тими, хто дивиться на нього, засмоктуючи жертв в своє нутро. Тому єдиний шанс вижити – відвернутися. Але чи можеш ти не дивитися, коли перед тобою щось наскільки незрозуміле та гіпнотичне? Візуальна краса від неба, що живе своїм життям, до фінальної розгадки, яка виглядає просто неймовірно. Напруга, що зростає від таємниць ранчо до моменту, коли головні герої розуміють, з чим мають справу. Питання залишається відкритим, що це було? Це просто невідома форма життя? Чи це сам Голлівуд у всій своїй жахливій красі? Ноу, це більше, ніж просто фільм про прибульців, це історія про те, як ми любимо дивитися на жахіття, поки самі не стаємо їх частиною. Ти можеш сказати ноу, але чи зможеш не дивитися? Світ забуття, коли минуле стерто, але правда не зникає. Що якщо все, у що ти віриш, брехня? дві тисячі сімдесят сьомий рік. Земля зруйнована після війни з прибульцями, і людство евакуйоване на Титан. Джек Гарпер – один з останніх техніків, що залишився на Землі для обслуговування дронів, які охороняють гігантські машини з видобутку ресурсів. Його напарниця Вікторія допомагає йому керувати операцією. Їхня пам'ять стерта. Це стандартна процедура для таких місій. Але якщо Земля мертва, то чому Джек щоночі бачить дивні сни про світ, якого ніколи не знав? На поверхню падає корабель з людьми. Джек рятує жінку на ім'я Джулія, і вона, схоже, знає його. Він знаходить руїни людської цивілізації, які здаються йому знайомими. Зустрічає загадкових бунтівників на чолі з Малкольмом Бічем, які відкривають йому шокуючу правду. Земля не знищена, прибульці не ті, за кого їх видають, і Джек не той, ким себе вважав. Він лише частина великого плану, і його життя – суцільна ілюзія.
Чи зможе Джек розібратися, ким він є насправді, чи варто вірити своїм спогадам? І головне, чи зможе людина залишатися собою, якщо її пам'ять повністю переписали? Світ забуття – це більше, ніж просто наукова фантастика. Це історія про ідентичність, пам'ять і боротьбу за істину, навіть коли весь світ проти тебе. Бо деякі речі неможливо стерти, навіть якщо все інше забуте. Все, як ти захочеш, будь-яке бажання – реальність, але чи зробить це життя кращим? Звичайний шкільний вчитель Ніл Кларк раптово отримує божественну силу. Тепер будь-яке його бажання виконується. Він навіть не здогадується, що це все експеримент інопланетян, які вирішили перевірити, чи варто залишати людство в живих. Хочете ідеальне тіло? Готово. Собака має говорити? Нема питань. Хочеш, щоб світ був кращим? Тільки сформулюй правильно. Але коли у тебе безмежна сила, важливо вміти нею користуватися, інакше можна випадково знищити планету. Фантастична британська комедія у стилі Монті Пайтон. Смішно, абсурдно, з прихованим змістом. Фільм, що нагадує про істину. Іноді те, що ми хочемо, і те, що нам насправді потрібно, зовсім різні речі. Це комедія про те, що справжнє диво – це не можливість отримати все, а можливість зрозуміти, що насправді робить нас щасливими. Морський бій, коли прибульці вирішили, що можуть воювати у нашому океані. Морська битва, яка перетворилась на виживання планети. Людство звикло думати, що воно єдина розумна цивілізація. Але коли в Тихому океані з'являються прибульці, ми швидко розуміємо, що ми лише мішені. Алекс Хоппер – бунтівний офіцер флоту С Ш А, який ніколи не прагнув слави. Але коли на землю нападають гігантські військові кораблі іншопланетян, він змушений взяти на себе командування єдиним, що залишилося в бою, старим лінкором класу Айова. Весь флот заблокований у морі, прибульці мають технології, які здаються непереможними. І єдиний шанс на виживання – зіграти за нашими правилами. Земляни не готові до атаки, але вони не збираються здаватися. Технологія прибульців здається ідеальною, але вони ще не бачили, як б'ється людство. Старий екіпаж ветеранів – остання надія на порятунок світу. Чи може людина перемогти ворога, якого навіть не розуміє? Що ви тут побачите? Це грандіозні морські битви та вибухи, справжні блокбастери у стилі трансформерів, прибульців, які використовують реалістичну тактику та сучасні військові прийоми, саундтрек з ей сі ді сі, який додає драйв у кожній сцені, та ще й Ріана у ролі безстрашної артилеристки. Це історія про те, що навіть попри найсильнішого ворога ми маємо шанс, якщо не здамося. Коли все втрачено, коли ворог здається непереможним, саме тоді починається справжній бій. Війна завтрашнього дня, коли майбутнє кличе на допомогу. Битва, яку ще не почали, ворог, якого ще не знають, і шанс, якого не можна втратити. дві тисячі двадцять другий рік. Стів живе звичайним життям, поки просто під час чемпіонату світу з футболу на полі не відкривається портал у майбутнє. Звідти виходять люди і заявляють: ми з дві тисячі п'ятдесят першого року. У майбутньому людство веде війну з інопланетянами і програє. Нам потрібна ваша допомога. Через тридцять років Земля майже знищена білими шипастими монстрами.
Людство не має шансів вижити, якщо не отримає підкріплення з минулого.
If something happens to you,
Світові уряди ухвалюють радикальне рішення – відправити в майбутнє звичайних людей для битви. Колишній військовий, а тепер учитель Дон Форестер отримує повістку. Він має приєднатися до армії майбутнього і залишає дружину та доньку, не знаючи, чи повернеться. Його місія – допомогти створити зброю, яка може знищити прибульців. Але майбутнє приховує страшні секрети, ніж просто інопланетне вторгнення. Білі шипи – не просто монстри, а ідеальні машини для вбивства. Вони швидкі, жорстокі і їх майже не можна знищити. Людство стоїть на межі повного вимирання. Це останній шанс змінити хід історії. Але що, якщо відповідь не в майбутньому, а в минулому? Якщо війну не можна виграти в дві тисячі п'ятдесят першому році, можливо, її потрібно зупинити ще до початку. Неочікувані сюжетні повороти, що тримають у напрузі до фіналу. Це історія про вибір, жертву і боротьбу за майбутнє, навіть якщо всі шанси проти тебе. На межі майбутнього. Помри, щоб перемогти. Один день, одна битва, одна можливість врятувати людство з безкінечних спроб. У недалекому майбутньому землю захоплюють інопланетні істоти, міміки. Вони швидші, розумніші та смертельно небезпечні. Усі армії світу об'єднуються, але навіть найпотужніша зброя не допомагає. Полковник Білл Кейдж не герой. Він не солдат, а піарник, який навіть не вміє воювати. Але одного дня його відправляють на передову без підготовки, і він гине через кілька хвилин після початку битви. Але замість смерті він прокидається на початку того ж дня. Кейдж виявляє, що кожного разу після загибелі він повертається у початкову точку. Міміки знають усі рухи людей наперед, і тільки Кейдж може їх перехитрити. Разом з легендарною Рітою Вратаскі, найдосвідченішим солдатом, який також колись мав цей дар, вони намагаються знайти спосіб виграти війну. Кожен новий день – це можливість зробити менше помилок. Кожна загибель – це ще один крок до перемоги. Але якщо помилитися у найважливіший момент, усе доведеться починати спочатку. Кожен бій наближає їх до відповіді. Але що станеться, коли цикл раптово зламається? Чи зможе Кейдж виграти війну, якщо більше не матиме права на помилку? Це історія про те, як можна стати героєм, навіть якщо спочатку ти був просто гвинтиком у великій війні. Бо щоб перемогти, потрібно навчитись помирати. Вулиця Монро, десять. Хто страшніший, монстри ззовні чи ті, хто всередині? Втеча – це не завжди порятунок. Іноді те, що чекає ззовні, гірше за будь-яку клітку. Мішель приходить до тями після аварії в підземному бункері. Вона не пам'ятає, як тут опинилася. Над нею схиляється Говард, дивний чоловік, який стверджує, що врятував її життя. Він каже, що на поверхні сталося щось жахливе – атака, війна, катастрофа, і що вихід назовні означає смерть. У бункері є ще один чоловік, Емет, який підтверджує історію Говарда. Проте Говард поводиться моторошно. Він встановлює жорстокі правила, не терпить непокори і здається не зовсім нормальним.
Чи справді світ зовні зруйнований, чи Говард просто божевільний викладач, що тримає її у полоні? І що, якщо він бреше, як вибратися? Мішель вирішує не вірити Говарду, але докази навколо натякають, що він може казати правду. Їхнє життя у замкненому просторі перетворюється на психологічний трилер. Довіра тріщить, а напруга зростає. Але що страшніше, бути у пастці з маньяком чи зустріти невідоме, що чекає ззовні? І коли Мішель нарешті знаходить спосіб вибратися, вона розуміє, справжній жах тільки починається. Ідеальне поєднання психологічного трилера та фантастики, постійна напруга і непередбачуваність. Джон Гудман у ролі Говарда – один з наймоторошніших антагоністів у кіно. Закрите приміщення стає ареною боротьби за виживання, як у Кубі чи Пилі. Фінал, що перевертає все з ніг на голову. Після нього ти захочеш переглянути фільм ще раз. Якщо ти думаєш, що знаєш, що чекає на героїню, ти теж помиляєшся. Але коли двері відчиняться, більше не буде часу на роздуми. Вулиця Монстро десять – це історія про страх, виживання і про те, що насправді монстри бувають не лише зовні, а й зовсім поруч. Прибуття – мова, що змінює реальність. Що якщо перший контакт з прибульцями змінить не тільки майбутнє, а й сам час? Одного дня дванадцять гігантських кораблів приземляються по всьому світу. Вони нічого не роблять, не атакують, не рухаються, просто стоять. Чому вони тут? Чого вони хочуть? І головне, як їх зрозуміти? Лінгвістка Луїза Бенкс та фізик Ієн Донелі отримують місію розшифрувати мову прибульців, щоб запобігти можливому конфлікту. Але кожне слово має значення, кожен символ може стати ключем або загрозою. І кожен новий день змінює реальність так, що вони не могли навіть уявити. Прибульці спілкуються не так, як люди. Їхні символи – це не просто слова, а концепції, що існують поза часом. Луїза починає бачити не лише теперішнє, а й майбутнє. Якщо ти знаєш, що тебе чекає, чи можеш ти змінити свою долю? А тим часом країни світу на межі війни, людство панікує, і у нас все менше часу, щоб розгадати головний меседж прибульців. Це кіно не просто про прибульців, а про природу часу, пам'яті та вибору. Один з найбільш емоційних фіналів, що змушує переосмислити все, що ти щойно побачив. Прибуття – це історія про мову, яка може змінити майбутнє, про вибір, який вже зроблено, і про те, що іноді найважливіше не те, що ми говоримо, а те, як ми розуміємо один одного. Ніхто тебе не врятує, ти залишишся наодинці з жахом. Брайан Адамс – тиха, самотня дівчина, яка живе у віддаленому будинку. Вона майже ні з ким не спілкується, уникає міста та ховається від минулого. Але одного дня вночі в її будинок хтось проникає. Це не грабіжник, це щось, що не має бути на цій планеті. Воно рухається занадто швидко і не робить жодного звуку. Порятунку не буде, є лише тиша, страх і ти, наодинці з жахом. Фільм майже без діалогів, усе будується на візуальній напрузі та звуках. Жах не в тому, що прибульці існують, а в тому, що вони вже тут.
Героїня не може просто втекти, вона має знайти спосіб вижити. Це не просто вторгнення, це гра, в якій ти жертва, що не має права на помилку. Атмосфера постійного параноїдального страху. Ти відчуєш, як це, коли за тобою стежать. Фінал, який викличе дискусії, чи справді тут є переможці. Це історія про страх, ізоляцію і неминучість. Іноді монстри приходять не просто так. Прибулець Павло. Інопланетянин, якого ти не чекав. А що, якщо прибульці справді існують, але вони не такі, як у фільмах? Гік-подорож С Ш А у трейлері, відвідування зони п'ятдесят один, випадкова зустріч з справжнім прибульцем, який веде себе як розслаблений тусовщик, неочікувано. Саме це трапляється з двома британськими фанатами наукової фантастики Гремом і Клайвом, які мандрують по Америці, коли раптом на дорогу вибігає маленький сірий інопланетянин на ім'я Павло. Він говорить людською мовою, жартує, п'є пиво, палить траву і знає більше про землю, ніж самі земляни. Але є одна проблема – його шукає уряд, і якщо його зловлять, йому кінець. Гік-дует вирішує допомогти Павлу дістатися місця, звідки його зможуть евакуювати. Але чи зможуть вони втекти від секретних агентів і безумної релігійної фанатички, яка раптово приєднується до їхньої команди? Культові відсилки до наукової фантастики, від зоряних війн до секретних матеріалів. Це комедія, яка пародіює класичні фільми про прибульців, але робить це з любов'ю. Якщо ти чекаєш пафосної наукової фантастики про вторгнення, проходь повз. А якщо ти хочеш від душі посміятися над тим, як би виглядав справжній прибулець у нашому світі, дивись негайно. Це історія про дружбу, свободу і про те, що навіть у прибульців є почуття. Прибульці у кіно бувають різними – жахливими монстрами, розумними спостерігачами або навіть тусовщиками, які просто хочуть відпочивати. Пишіть в коментарях, який фільм про прибульців вас вразив найбільше. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві підбірки. А з вами побачимося у наступних відео.
Їсти мертву пташку.